Додано новий функціонал для роботи із валютами. Спочатку перейдемо до довідників. Знаходимо тут валюти, курси. Для долару та євро з'явилися курси Міжбанк та ен бе у. Курс Міжбанк оновлюється кожних п'ятнадцять хвилин, курс ен бе у один раз на день. Комерційний курс встановлюється користувачем самостійно. Активовувати чи налаштовувати завантаження курсу не треба, це відбувається автоматично. Якщо створити нову компанію в Bimp, то курси будуть завантажені з наступного дня. Тепер переходимо до довідника «Прайси». Тут, в секції «Головне» додано поле «Валюта», в той час, коли в табличній частині його змінити не можна. Для прайсу тепер валюта одна і загальна. Валюта в табличній частині залишається просто інформативною. Далі переходимо до контрагентів. Відкриваємо картку контрагента та шукаємо договори. Можемо бачити, що додано нові поля курс розрахунку та відсоток. Якщо курс не обрано, то система автоматично ставить комерційний курс. Проставляємо відсоток. Далі йдемо до розділу «Продажі». Створюємо замовлення покупця. В замовленні покупця додано нові поля в секцію «Головне» – курс прайсу та курс обліку. Розглянемо кейс. Обираємо контрагента. Після вибору контрагента поле договору заповнилось автоматично з договору контрагента. Також система автоматично заповнює курс прайсу. Розбираємося, звідки цей курс. Повертаємося до розділу «Довідники», «Валюти та курси» та дивимося тут курс. Тепер дивимося на курс в договорі контрагента. Для повного розуміння прорахуємо. Додаємо курс міжбанку і п'ять відсотків націнки, виходить курс, що автоматично заповнився в замовленні покупця. Рухаємося далі. Додаємо номенклатуру. Ціна була сто доларів і, як можемо бачити, ціну перераховано відповідно до курсу прайсу. Проте також в нас є можливість змінювати цей курс в разі необхідності. При зміні курсу відбувається перерахунок вартості номенклатури. Створюємо продаж товарів, послуг. Також ми можемо подивитися взаєморозрахунки із покупцями. Як бачимо, ось наша сума із замовлення покупця. Наприклад, нам потрібно закривати взаєморозрахунки у валюті обліку. Вони закриваються на основі курсу обліку. Переходимо до звіту, тут тиснемо на перемикач і отримуємо нашу суму в сто доларів. Тепер проводимо оплату по нашому замовленню.
Нам треба обрати замовлення і поставити плюс. При проставленні плюса автоматично проставляється сума розрахунку та сума оплати. Як бачимо, ще автоматично перерахована курсова різниця. Розглянемо ще один кейс. У нас валюта обліку долар, а клієнт хоче оплачувати в євро. Створюємо замовлення покупця та обираємо потрібний договір. В курсі прайсу можемо бачити такий курс. Це курс євро відносно долара. Тобто це курс валюти договору відносно валюти прайсу. Бачимо, що вартість товару перерахувалася, товар коштував сто доларів. Розглянемо наступну ситуацію. Маємо замовлення в гривні. Робимо продаж. На момент оплати дізнаємось, що клієнт хоче платити в євро. В документі «Оплата від покупця» перемикаємо валюту з гривні на євро. Потім ставимо плюс поряд із необхідним замовленням і можемо бачити, що сума оплати перерахована в євро. Система автоматично перераховує курс розрахунку, але бачимо, що сума розрахунку залишилась незмінна, тож замовлення ми закриваємо на вказану суму розрахунку. Також звернемо вашу увагу на курсову різницю. Курсова різниця – це різниця між курсом замовлення і курсом оплати.